На адресу правоохоронних органів надходять звернення громадян, в яких міститься інформація про те, що їм на месенджери від їхніх знайомих надходять повідомлення з відеозмістом, так звані кружочки в месенджерах, або аудіозмісту, з проханням позичити гроші, і як потім вони дізнаються, це надсилалося шахраями зі зламаних акаунтів їхніх знайомих або осіб, які були в телефонній книжці записані. Шахраї, коли отримують доступ до акаунту, скажімо так, методом зламу там, через фішингові посилання, через соціальну інженерію, загалом це відбувається найчастіше через фішингові посилання, коли отримують доступ до акаунту. Якщо в переписках вони знаходять відеозвернення, так би мовити, кружочки або аудіозвернення, вони за допомогою штучного інтелекту можуть обробити дані повідомлення і записати повідомлення того змісту, яке їм, яке їх цікавить. В даному випадку про прохання позичити кошти. І це повідомлення буде голосом, який дуже-дуже-дуже схожий на голос вашого знайомого чи тієї особи, яка звертається з цим проханням. Як і раніше казалося, вже неодноразово, наберіть знайомого. О, і якщо ви будете набирати на Телеграм, вам ніхто не відповість, бо шахраї вони не вступають в переговори із особами, які їм телефонують. О, на, на джі ес ем номер на, набрати товариша, і, як правило, ви вже дізнаєтесь, що е, аккаунт втрачено, там він зламаний і ним зараз користуються шахраї. Загалом, якщо це не дуже там люди, які вміють там відкалібрувати, настроїти програму штучного інтелекту, то, скажімо так, саме прохання воно буде йти текстом там без емоцій, таке просто рівна мова, яка там не має якоїсь там інтонації, там хвилювання, переживання, просто там просто без емоцій. О, е, потім е, деякі слова можуть містити там якісь там граматичні помилки, там, де штучний інтелект, наприклад, може невірно трактувати там цифри, назви в такому плані. Ну і ще, як правило, шахраї для отримання коштів використовують карточки третіх осіб, і якщо будете переказувати кошти, то це буде банківська картка не вашого там товариша, а зовсім іншої людини, теж на це звертати увагу, що на чиє ім'я ви переказуєте кошти.